Гонки даних і Swift шість. Apple презентувала зміни в SwiftUI. Повільний час компіляції – не нова проблема, але я вам розповім спосіб це виправити. Дивіться далі про ці та інші macOS iOS новини. Я Олександр Білоус, інженер setapp, і ми починаємо. До появи Swift шість розробникам необхідно було самостійно дбати про синхронізацію даних під час виконання програми, щоб запобігти гонки даних або ж Data Race, конфлікту несинхронізованого доступу до пам'яті у декількох потоках. Як зазначається на офіційному сайті Swift, захист від гонки даних – нетривіальна задача з точки зору реалізації і підтримки проекту в довгостроковій перспективі, не говорячи вже про визначення потреби в синхронізації стану, оскільки проблемний код не завжди призводить до помилок під час виконання програми. Починаючи з Swift шість, на етапі компіляції відбувається перевірка на Data Race. Механізм ізоляції даних гарантує безпечний доступ до змінного стану програми. Тож, якщо ви маєте проблеми з синхронізацією, ви побачите підказку під час збірки проекту. Проте для повноцінного Data Race Safety необхідно, щоб всі сторонні залежності підтримували цю опцію. Саме тому на Swift Package Index додали інформацію про підтримку Swift шість та потокобезпечність пакетів. Із невтішних новин, після тестування всіх доступних S P M лише півтори тисячі мають проблеми з Data Race, в той час як понад сімдесят тисяч мають помилки діагностики. Apple презентувала зміни в SwiftUI, оновивши A P I для побудови інтерфейсів. Проте і UIKit не залишився без уваги. Починаючи з iOS вісімнадцять, Views автоматично відстежують UITrait в ряді методів, включаючи layoutSubview, updateConstraints, draw та інших. Відтепер можна забути про дублювання коду, пов'язаного з реєстрацією UITrait спостерігачів. Також з'явився об'єкт UIUpdateLink, схожий за функціоналом на CADisplayLink. Він допомагає передбачувано і своєчасно оновлювати інтерфейс додатку, підтримує режим низької затримки та гарантує покращену енергоефективність. UIUpdateLink асоціюється з UIView або UIWindow, автоматично активується при їх появі на екрані і деактивується при видаленні з ієрархії. Мені особисто сподобалось, що при переміщенні UIView з одного дисплею на інший, частота оновлення UIUpdateLink змінюється автоматично. Варто відмітити, що додавання анімацій в проект стало як ніколи простим. Починаючи з iOS вісімнадцять, SwiftUI анімації доступні для UIView. Простота A P I дозволить без зайвих зусиль покращити інтерфейс вашого застосунку. Час компіляції деяких виразів може тривати абсурдно довго. Кріс Латнер, колишній розробник Swift, під час виступу про мову програмування Mojo розповів про особливості існуючого компілятора, що використовує систему перевірки типів Хіндлі-Мілнера.
Хоча система дозволяє скорочувати синтаксис до мінімуму, вона породжує дві проблеми: повільний час компіляції для складних виразів, а також нечитабельні помилки компіляції без контексту, який їх спричинив. Давайте розглянемо приклад з конкатенацією строкових значень, де один з параметрів числовий. На моєму MacBook M один компіляція зайняла до п'ятдесяти секунд, після чого я отримав помилку. Компілятор не може перевірити цей вираз за прийнятний час. Хоча достатньо привести Int в String, і компіляція виразу займе до декількох сотень мілісекунд. Повільний час компіляції – це не нова проблема. В офіційному репозиторії Swift є документація про те, як діагностувати та локалізувати проблеми, щоб покращити час збірки проєкту. Із найбільш простого – це використання флагів для компілятора Warn Long Expression Type Checking та Warn Long Function Bodies. Вони допоможуть знайти вирази і функції, час компіляції яких займає більше, ніж вказаний ліміт часу, після чого достатньо розбити їх на менші компоненти. А як ви оптимізуєте час збірки проєктів? Діліться досвідом в коментарях. Плавні переходи між екранами в SwiftUI тепер доступні без використання UIKit. З появою нового протоколу Navigation Transition з'явилась можливість створювати Hero Transition між екранами у стилі App Store. A P I дозволяє налаштовувати автоматичну та зум анімації. Для зум-ефекту використовується namespace та I D для асоціації між об'єктами інтерфейсу. Всього за декілька хвилин налаштувань отримуємо заворожуючий ефект переходу між екранами. Для тих, хто любить альтернативні середовища розробки, V S Code покращив підтримку Swift. Відтепер I D E, наряду з X C Test, підтримує новий фреймворк Swift Testing, про який Роман детально розповідав у минулому випуску. Також змінився функціонал Test Coverage, який тепер виводить результати в Test Explorer. Додатково з'явилась можливість перейменування символів в глобальному контексті, що повністю сумісна з паттернами Swift, а також підтримує кросмовну специфіку C, C плюс плюс, Objective-C. Відтепер SourceKit L S P підтримує інтеграцію зі Swift Format, а також індексує проект у фоновому режимі. Більше не потрібно збирати проект для оновлення індексу. А разом з підтримкою Swift шість Toolchain V S Code мігрував з код L L D B для дебагінгу на адаптер L L D B D A P. На цьому все. Побачимось у наступних випусках.